Привіт! З вами Владислав, і ми продовжуємо тему виразів, ті що expressions в After Effects. В попередньому відео ми зрозуміли, як з їх допомогою зробити анімацію без жодного ключового кадру, наприклад, коливання wiggle wiggle wiggle. До речі, і в попередньому відео, і в цьому використані мною вирази будуть в описі під відео, тож зможете скопіювати. А ще використані матеріали і можливість поспілкуватися будуть в моєму Telegram-каналі, посилання теж під відео. І посилання на монобанку на розвиток каналу теж там, якщо що. Отже, уявімо ситуацію, що ракета з попереднього уроку стартує і,
Проходячи щільні шари атмосфери, її дуже трясе. А в космосі рух вже абсолютно плавний.
тобто у коді параметру position, який виглядає так, нам потрібно зробити, щоб останній параметр змінювався від ста до нуля. Покажу два способи це контролювати. Запишемо частоту зміни у одну змінну, амплітуду коливання у іншу змінну. Ця формула означає, що змінна мінятиме значення лінійно від ста до нуля в проміжку між початком відео і десятою секундою. Ну і власне сам wiggle тепер виглядатиме так. А можна записати замість linear ease in або ease out, щоб зміна значень сповільнювалася або прискорювалася. Ось так. А ще можна контролювати цю зміну ключовими кадрами. Для цього нам потрібен ефект, який називається Slider Control. Знаходимо його тут і перетягуємо на шар з ракетою. Ось тут в Effect Controls є у нас параметр Slider. Якщо в position нашої ракети написати ось так, то ми, ставлячи ключові кадри в цьому ефекті, зможемо контролювати амплітуду коливань і час, коли це відбувається. Якщо раптом ви ще не вивчили, як потрібно правильно писати, чи боїтесь зробити помилку, можна за ось цей батіжок прив'язати параметр position до параметру slider і дізнаєтесь, як він правильно пишеться. Лишається тільки зайве прибрати і потрібно дописати, щоб вийшло так. Таким чином, ми з вами навчились не просто застосовувати вирази, а й динамічно керувати їхніми параметрами. Якщо був корисний, з вас вподобайка і комент. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!